Далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Вранці дванадцятого грудня стався масштабний збій у роботі оператора мобільного зв'язку «КИЇВСТАР». Причина зб... Причиною збою стала хакерська атака на ядро мережі. Згодом у мобільного оператора «Водафон» ліг застосунок. У Монобанку також заявили про масовану хакерську атаку. Тобто впродовж одного дня більшість українців без зв'язку мали проблеми із банківськими розрахунками. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом кібератаки на «КИЇВСТАР». Одна із версій, яку наразі розглядають слідчі Служби безпеки України, це за цією хакерською атакою можуть стояти спецслужби Російської Федерації. Пане Даниле, чи розуміємо ми, хто за цим стоїть насправді?
Ну, варіантів небагато. Дійсно, схоже на те, що це робота спецслужб Російської Федерації. Е, незрозуміла наразі основна мета, тому що, в принципі, якби це передувало якомусь масовому обстрілу чи іншим речам, то е, прослідковувалась логіка. Якщо тут задача була просто, ну, якби створити хаос, паніку, то українці вже переживали відключення мереж через відсутність світла і інші аспекти, тому наразі нічого такого критичного не трапилося. Дійсно були проблеми і Приватбанку, і Моно, і розрахунок по операціям, і авторизація, бо зараз все прив'язано до телефону. На жаль, це просто чергове підтвердження того, що за зручність потрібно платити, і не всі приватні компанії належним чином відреагували на ризики, в тому числі і з боку Росії. Тому що, ну, достеменно невідомо наразі, пізніше буде статистика, але ось Монобанк повідомляв, що фактично відбив усі хакерські атаки. Водночас КИЇВСТАР повідомив, що навпаки в них пошкоджена фактично центральна база даних, там система захисту, інші аспекти, і вони навіть не знають, скільки часу знадобиться на це. Тобто, скоріше за все, свідчить про більшу вразливість, на відміну від інших приватних компаній, які забезпечили свій захист. Ми з вами чудово пам'ятаємо, що незважаючи на те, що мобільні оператори і суб'єкти банківської діяльності на початку війни активно скаржилися на те, що вони донатили багато, надавали послуги безкоштовно, фактично всі з них минулий рік закінчили в плюсі і двадцять третій рік перейшли на надприбутки. Ми навіть з вами знаємо, що було прийнято спеціальний безпрецедентний закон про збільшення оподаткування фактично заднім числом суб'єктів банківської діяльності через формування надмірних, нереальних до цього прибутків. Да? А, тож хтось з них скористався цим належним чином, інвестував надалі в бізнес, в захист своєї інфраструктури, відповідно, і споживачів, хтось ні. Ось, ось, на жаль, є наслідки. Звичайно, це сильно вдарить, в тому числі по Київстару, по довірі до нього, і їм доведеться ще більше інвестувати, ніж вони могли б до цього фактично перекрити, перестрахувавшись меншими інвестиціями.
Пане Даниле, я не знаю, як в Києві, але от у Хмельницькому, от те, що ви кажете, так, довіра до Київстару вона падає, і це видно, наприклад, у магазинах Водафону та Лайфселфу, де вже реально зібралися черги людей. І ви вже казали, що насправді були проблеми і в Приватбанку, відбивався Монобанк, були також і проблеми в Ощадбанку. Пане Даниле, два роки майже повномасштабної війни. Як ви вважаєте, чи можна було підготуватися до такої потужної хакерської атаки, чи все ж таки це відбувається несподівано, як би не готувався?
Ну, не знаю, ми з вами не фахівці в ай ті-галузі, але очевидним є, що постійно змінюється софт, постійно модернізується, відповідно, на будь-яку закриту дирку, скажімо так, в яку може потрапити вірус, з'являється нова. Це динамічний процес. Якщо хтось з учасників ринку втрачає, скажімо так, цю динаміку і допускає е- можливість для втручання в свою систему, рано чи пізно це може трапитись. Ну, ми з вами пам'ятаємо, що навіть самі захищені там і сервери Google, і iPhone, і інші, інших суб'єктів господарювання постійно можуть потрапляти під кібератаки, тому тут не треба думати, що ну, все там на Київстарі стоїть хрест чи на чомусь іншому, але це просто чергове розуміння того, наскільки, наскільки небезпечним є зберігання і залежність людей від фактично мобільного зв'язку і цих от хмарних сховищ. Тобто, незважаючи на зручність і незважаючи на те, що в принципі в цілому системи здебільшого захищені, багато профінансовані, якщо вже раптом щось трапляється, то це вже щось дуже масштабне. Тобто це або витік сотень тисяч даних, або такі от масштабні збої по всій державі. Тому, скоріше за все, мова буде йти про те, що на найближчі десятиліття, знову ж таки, будь-який бізнес має виділяти все більше коштів на е, кіберзахист. Та й фактично кожен українець має у зв'язку особливо з воєнною ситуацією все більше адаптуватися до цього, максимально захищати свої персональні пристрої, не переходити за шкідливими посиланнями, не реагувати на спам і інші аспекти.
Кілька тижнів тому заступник очільника Офісу президента Ростислав Шурма заявив, що не виключає конфіскації активів компанії «КИЇВСТАР», одного з найбільших мобільних операторів України. Колишній держсекретар Сполучених Штатів Америки Майк Помпео увійшов до ради директорів «Київстару». Чому його залучали? От, власне, пане Даниле, як ви вважаєте, чи може це бути якось пов'язано з сьогоднішньою атакою на «КИЇВСТАР»?
Ну, дуже б не хотілося говорити про такі теорії змови і підготовки, скажімо так, до націоналізації суб'єктів господарювання, бо трошки це негарно з боку держави виглядає для сигналу імпульсу для іншого бізнесу.
Помпео залучали, скоріш за все, за публічність, за міжнародне ім'я, за те, що це американець, для того, щоб підкреслити, що компанія «КИЇВСТАР» начебто максимально дистанціювалася від російських бенефіціарів. Що наразі відбувається в, в, в мережі, скажімо так, права власності, складно встановити, тому що ми з вами розуміємо, що більшість таких компаній крупних виводяться в офшори, і визначити, хто кінцевий бенефіціар того чи іншого офшора, дійсно дуже складно. Мені здається, це питання більше за компетенцією Служби безпеки України, які, впевнений, володіють інформацією щодо дійсного впливу, чи там переходили, не переходили ці права власності, хто приймає рішення, наскільки це захищено. Звичайно, тут має корелюватися з історія з тим, що великий банк клієнтів, тобто будь-які такі стресові фактори для бізнесу, як націоналізація, це величезний стресовий фактор, який впливає і на кадри, і на роботу суб'єкта, і на банківські рахунки, і на все, має наслідком вплив на споживача. Тому це, як було питання націоналізації Приватбанку, да, це дуже чутливий, дуже складний процес, який потрібно реалізовувати поступово, акуратно. Не володію інформацією, наскільки ж дійсно наявні такі ризики, чи прийнято рішення про якісь націоналізації. Але, ну, звичайно, якщо є розуміння, що ця інфраструктура вразлива, якщо є розуміння, що держава-агресор в будь-який момент може цим скористатися, в тому числі ми з вами розуміємо, що і на передовій у багатьох військових, там, незважаючи на те, що вони відключають телефони, часто ними користуються. І це також може бути, якщо у нас в цивільному житті це там просто не пройшов один платіж, то втрата комунікації на певний, ну, годинний період на полі бою, це можуть бути набагато складніші наслідки. Тому, звичайно, якщо таке може повторюватися, потрібно вживати заходи.
Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що кількість народних депутатів, які бажають достроково скласти свої повноваження, доволі велика. Арахамія констатував, що зменшення кількісного складу парламенту не може не позначитися на його діяльності. За його словами, у зв'язку з новими викликами необхідно оптимізувати роботу парламенту та знизити мінімальну кількість народних депутатів у групах, щоб зберегти ці групи, щоб парламент умовно до нового скликання працював приблизно у тому самому структурному режимі, у якому він почав працювати. Станом на одинадцяте грудня двадцять третього року кількісний склад Верховної Ради – це чотириста народних депутатів. Згідно із законодавством їх має бути чотириста п'ятдесят. Пане Даниле, от з чим пов'язане отаке бажання окремих народних депутатів скласти свої повноваження?
Ми маємо з вами пам'ятати, що у нас парламентсько-президентська республіка. Насправді, левова частка всіх повноважень за парламентом.
На жаль, у нас вже доволі довгий період в інформаційному просторі весь негатив пов'язують саме з народними депутатами. Тобто, якщо щось Верховна Рада при, при, прийняла позитивне, то інформація публікується, що президент підписав гарний закон. А якщо Верховна Рада прийняла щось негативне, то тоді Верховна Рада прийняла закон. Е, можливо, це якісь, знаєте, трошки просто маніпуляції з боку журналістів, там хтось е, так чи інакше висвітлює цю інформацію. Але в цілому ми з вами по останнім рейтингам, опитуванням бачимо, що е, дійсно серед усіх органів державної влади найбільший негатив тримає на собі Верховна Рада. При тому, що, об'єктивно кажучи, наразі Верховної Ради найменше повноважень. Тобто, якщо ми з вами чудово пам'ятаємо попередні бюджетні роки, попередні голосування за закони, це дійсно був процес, це були дебати, це була змагальність, це було узгодження політичних позицій між політичними групами. Ну, так як ми зараз, наприклад, бачимо з вами в Сполучених Штатах, да? Коли фактично вся держава чекає, поки Сенат прийме бюджет на наступний рік, тому що вони між собою постійно не можуть знайти спільні рішення. А поки немає спільних рішень, немає більшості голосів. І це нормально. Це нормально для внутрішнього діалогу, для внутрішньої держави, для демократії, змагальності. У нас фактично останні роки все голосується, ну, з великою підтримкою, особливо після початку війни, і це був виклик часу. Потрібно було менше гаяти часу на якісь узгодження, погодження, інші аспекти. Але фактично зараз це перетворилося в, в те, що е, депутати, особливо з, е, якщо мова йде, Арахамія піднімав питання з приводу фракцій груп, тобто мова не про ті політичні партії, які зайшли в парламент по результатам виборів, а мова про ті суб'єкти, які були утворені з мажоритарників після вже того, як вони зайшли одноособово в парламент, об'єднання групи. То мова йде про те, що фактично більшість депутатів розуміють, що ну, вони жодним чином не можуть наразі реалізуватися. Тобто ініціатива одного, двох, десяти депутатів підтримки не знаходить. Можливості виступити в залі наразі немає, тому що є чіткий порядок денний, там погоджений більшістю, за який голосують. Фактично можливість виступити позбавлена, можливість щось ініціювати позбавлена, можливість провести якісь відкриті засідання, запросити представників громад, представників округу, ще щось позбавлена, бо рада в закритому режимі. Зате є купа відповідальностей. Да? Ти під пильним поглядом правоохоронців, незважаючи на там, незважаючи на те, який депутат є, да, наскільки там його соціум сприймає як е, якогось вихідця з проросійської партії колишнього, чи навпаки проукраїнського парламентаря, чи іншого, без різниці. Тобто величезний рівень відповідальності і фактично жодних можливостей наразі. Е, заборона поєднувати роботу і інші аспекти при, при відносно низькій зарплаті, якщо порівнювати з іншим парламентом. Тому фактично інтересу працювати у людей немає. Е, і такий процес був, в принципі, прийнятний для монобільшості, тому що це стимулювало, скажімо так, безперешкодність голосувань.
Але, знаєте, в якийсь момент трошки вже перегнули. Зараз вже просто, ну, реально багато депутатів там не хочуть приходити просто голосувати або подають заяви про виключення з фракцій. І вже просто є розуміння, що якщо той критичний мінімум буде пройдений, то відповідно навіть зібрати за якісь важливі законопроекти, які потрібні, незважаючи на те, що у нас там антирейтинг Ради, без законодавчих змін ми фактично не можемо робити ряд дій, в тому числі фінансувати видатки, в тому числі на оплату зарплат військовим і соціальні виплати. Це ж все починається з Верховної Ради, з прийняття закону про державний бюджет на наступний рік. Хто б як не трактував цю інформацію. А те, що Арахамія піднімає питання з приводу депутатських фракцій і груп, це є певна норма регламенту, яка передбачає, що такі депутатські фракції можуть утворюватися за кількістю не меншою, ніж пройшла політична партія за результатами загальнонаціональних виборів. Це у нас, якщо не помиляюсь, в дві тисячі дев'ятнадцятому році була партія «Голос», яка набрала, по-моєму, сімнадцять чи вісімнадцять місць. І от, відповідно, був встановлений мінімум оці от сімнадцять народних депутатів для того, щоб фракція функціонувала. От зараз з фракції «Відновлення України» вийшов Єфімов, і їх, по-моєму, залишилось шістнадцять. У них є шістдесят чи дев'яносто днів на те, щоб добрати собі члена, і цей персональний склад відповідав, або вони будуть розпущені як фракція, фактично не матимуть цього структурного утворення в Верховній Раді. От, скоріше за все, про це мова. Як буде на, на практиці це відбуватися, я думаю, що все-таки має бути певне, ну, ми з вами говоримо про те, що якщо під час війни для того, щоб функціонувала держава, це значить, що всі гілки влади, а у нас вона законодавча, виконавча, судова, інших гілок влади в нас немає, мають функціонувати разом. Для того, щоб вони функціонували разом, окрім певних юридичних рамок, має бути адекватне взаєморозуміння і діалог. От якщо зараз дійшло до цього рівня, я думаю, що все-таки має бути певний діалог, взаєморозуміння по подальшим цілям і формату роботи парламенту, і все буде нормально. Не думаю, що депутати вже там будуть прям розбігатися.
Пане Даниле, а як ви вважаєте, от у парламентсько-президентській республіці наразі парламент виконує свою головну роль, чи це просто збір для масового голосування за євроінтеграційні закони і не тільки?
На жаль, виглядає наразі саме так. Фактично, ну ми ж з вами всі чудово пам'ятаємо, і всі українці чудово любили спостерігати за політичними лідерами українськими, за їхніми дебатами в залі Верховній Раді. Інколи, звичайно, доходило до абсурду, але в цілому це давало можливість спостерігати за якимось нормативними змінами, да? Як яка політична сила відстоює інтереси якої групи громадян, да? Для того, щоб люди собі надалі формулювали, ага, оцей політик мені подобається, оцей політик мені не подобається, інші аспекти. Зараз цієї змагальності немає, звичайно, якщо на перших порах вона була потрібна, ось у нас буквально нещодавно було на минулому тижні обрано нового голову комітету Юрчишина.
зі свободи слова. Ну, ось він підняв питання, сказав, що е, наразі не знає з приводу доцільності продовження роботи марафону, тому що, ну, фактично третій рік, е, чи, чи варто залишати цей формат. От фактично і тут так. Тобто ми з вами точно розуміємо, що не можна повертатися до формату, коли в нас там О Пе Зе Же буде виходити до трибуни і блокувати роботу Верховної Ради, тому що там Медведчук пропонує зустрітися з Путіним. Тобто, звичайно, ми цей етап вже пройшли і до нього повертатися в жодному разі не можна. Водночас, якимось чином депутатам треба дати можливість комунікувати з виборцем, проявляти якісь ініціативи і щось обговорювати. Тому от має, має якісь, в кожному процесі є певні періоди трансформації, скоріше за все, зараз якась маленька має відбутися.
Пане Даниле, ви, власне, вже говорили про низьку довіру до парламенту, і от якщо брати, до прикладу, довіру населення там до президента чи до інших, до прикладу, структурних підрозділів української держави, що ми зараз працюємо, парламент, виконавча чи судова влада, то до президента довіра є, так, принаймні більше, ніж до парламенту. До парламенту довіра найменша, але ж парламент – це монобільшість президента. То як так виходить, чому до парламенту, от там, де монобільшість президента, довіра найнижча, а так виходить до президента більша?
Ви знаєте, на жаль, люди дуже часто відповідають в таких опитуваннях суто емоційно, не включаючи логіку. Звідси відбувається такі, таке трактування. Тобто, <clears throat> за рахунок того, що в медіапросторі висвітлюється це як дві окремі інституції, люди не пов'язують монобільшість саме з політичною владою, а, знаєте, сприймають окремо як депутати, про яких там ходять меми якісь, що вони всі погані, всі корупціонери. Хоча, чесно скажучи, ми ж всі з вами, список всіх народних депутатів є відкритих, відкритий. Всі українці можуть переглянути, хто там є, і порівнюючи з попередніми каденціями, це дійсно у нас кожна каденція – це все менше і менше якихось олігархів, їхніх пов'язаних осіб, і це скликання Ради, воно дійсно є найпростішим серед усіх. Тому говорити про рівень корупції за Верховною Радою, ну, не знаю, наскільки це коректно. Думаю, що тут так само е, люди голосують емоційно.
Пане Даниле, якщо у Раді буде конституційна, менше конституційної більшості, то чи означатиме це, що парламент недієздатний і його автоматичний розпуск навіть в період повномасштабної війни?
Та не буде менше конституційної більшості. Ну, у нас зараз чотириста, а це триста. Ну, сто депутатів. У нас е, говорять про те, що <clears throat> в Україні має бути чотириста п'ятдесят депутатів за Конституцією. Наразі їх чотириста. Але ми не маємо забувати, що у нас вже друге скликання недобір через тимчасово окуповані території. У нас чотириста п'ятдесят не набирається. Їх весь час в районі чотиристо тридцяти. Тобто за чотири роки стало менше на тридцять депутатів, враховуючи тих одіозних, які виїхали в Росію, які були виключені. І ми що, з вами хочемо уявити, що за наступний там рік-півтора ще сто втіче? Ну, звичайно, такого не буде. Тому тут не треба е, лякати українців, що у нас орган державної влади розпадеться, ми будемо безвладні чи ще якісь нюанси. Ні, звичайно, все буде, Верховна Рада буде працювати.
Просто буде складніше, можливо, мобілізувати ті чи інші <clears throat> політичні рішення.
Низка лідерів угорської громади Закарпаття звернулася до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана та керівництва Європейського Союзу із закликом підтримати євроінтеграцію України. Відповідний лист оприлюднили, зокрема, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії Дмитро Тужанський та Демократична спілка угорців України. Звернення закликає підтримати рішення про відкриття переговорів про членство України у Європейському Союзі, заплановане на чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня. Також спілка словаків Закарпаття закликала президента Євроради Шарля Мішеля та прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо на майбутньому саміті Європейського Союзу підтримати рішення про відкриття з Україною переговорів про вступ до Європейського Союзу. Чи матимуть значення для Орбана заяви людей, права яких на території України він начебто захищає?
Не матимуть. Це, знаєте, як виконання вимоги Путіна про денацифікацію України. Це такі абстрактні лозунги, які начебто виправдовують певні дії, але не мають жодного відношення до реальності. <clears throat> У нас нещодавно, наприкінці вересня, Верховна Рада прийняла повністю євроінтеграційний проект дев'яносто шість десять з приводу врахування прав національних меншин. Він повністю відповідає Європейській конвенції. Там розширені права на масові зібрання, на комунікацію з органами місцевої влади мовою національних меншин і багато тих аспектів, які, чесно кажучи, є сумнівними. Тому що, якщо ми говоримо про цілісну унітарну державу, то говорити про те, що органи місцевого самоврядування, які, незважаючи на те, що це дійсно органи місцевого самоврядування, не представники обласних адміністрацій, все одно це є представники держави. Да, комуни, але фактично держави. І вони мали б між собою спілкуватися виключно державною мовою, залишаючи для мови нацменшин можливість культурного розвитку, тобто проведення масових заходів, концертів, там якихось для дітей заходів, інших аспектів. Якщо ми з вами почнемо виділяти, а тим паче конкретно прописувати якісь нацменшини на рівні закону, ми самі закладаємо собі проблеми для подальшого існування. Незважаючи на це, Україна все одно прийняла ці зміни, тому що розуміла, що Угорщина била на них саме в частині подальшої євроінтеграції. І угорці про це відверто говорили, що поки Україна не прийме закон про нацменшини, ми не підтримаємо. Україна прийняла, це жодним чином нічого не змінило. Тому, на жаль, Європейський Союз постійно намагався грошима, певними коштами відкупитися від Орбана.
Але е, цей період завершився. Ми з вами розуміємо, що певно на Орбана є абсолютно інші компромати, абсолютно інший діалог з боку Росії з ним. Тому немає сенсу загравати з ним будь-які ігри. Це виключно е, питання нелогічне і не юридичне.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України, був з нами відеозв'язком.